Маленька Марічка добре знає, що для неї становить небезпеку та чого вдома робити не можна. І все тому, що це забороняють батьки.
Не можна таблетки їсти, ще не можна уколів брати, сірники, всякі таблетки. Нікому не відкривати двері чужому і не брати хімію.
Та часто застереження батьків в одне вухо влітають, а з іншого вилітають. Цікавість переборює страх, тим самим може призвести до нещасних випадків. Та неуважність дітей провину з батьків не знімає, з цим погоджується більшість закарпатців.
То має бути нормальна мама, а якщо є бабушка, а рядом дідушка, то діти не залізуть не в електрику і не залізуть на гарячу воду. То ще плюс є виховання, воспитання дітей.
Ну, присмотр. Если они не могут, пусть нанимают няньки. У нас много пенсионеров без работы, могут <laughs> нанять, и все прекрасно.
Це діти є діти, до них треба відповідально відноситись. І то, що якщо вдома щось станеться, то винуваті тільки батьки.
Та відповідальними всіх батьків назвати не можна. Часто навіть при наданні першої медичної допомоги вони можуть зашкодити. Опіки шкіри – одна з тих небезпек, що чатують на дітей вдома.
Ну, є таке, є така думка у населення, що необхідно відразу змастити опечені рани білком яєчним чи то олією. Це категорично неправильно. Перша допомога, яка може бути надана в таких, таких випадках, це охолодження. Наша мета – це охолодити тканини від того, від того кип'ятка, від тої теплоти, яку вони отримали внаслідок опіку.
Не меншою проблемою, а часто й загрозою для життя, можуть стати медикаменти, які дорослі залишають там, де діти можуть легко до них добратися.
Неконтрольоване вживання дітьми ліків може також спричинити великі проблеми для дітей. Діти можуть доступитися до ліків, які можуть викликати у них розлади свідомості, викликати блювоту. Це препарати, які як частіше, частіше за все вживаються дорослими, як то гіпотензивні, або при якісь серцеві препарати, або то заспокійливі. І тоді такі діти, на думку батьків, стають якимись незрозумілою, незрозумілою поведінкою для них, в'ялими, сонливими, і батьки тоді не завжди знають, що сталося.
Дитяча цікавість нерідко привертає увагу і до побутової хімії, адже яскраві пляшечки та своєрідний вміст, на думку малят, можуть бути і приємними на смак. В таких випадках важлива перша медична допомога в домашніх умовах.
Ну, якщо батьки замітили, що дитинка е, пригубила, то або попробувала, або тоді дуже важливо надати першу допомогу вдома ще. А саме це, да, це напоїти дитину водою і спробувати викликати в неї блювоту, для того, щоб той, той вміст, який хімічний, який попав, можливо, попав у шлунок, щоб його вимити звідти. Тому що дуже важливо в перші хвилини, в перші півгодини надати саме таку допомогу.
Уникнути таких неприємних маніпуляцій можливо, варто тільки більше уваги звернути на свою дитину та обмежити доступ до небезпечних для її здоров'я, а іноді і життя речей.